В одному із відео я показувала, як я робила квас із чорнобривців. І зараз з вами я хочу <laughs> відкрити. О, чуєте, як шипить? У, шампанське, шампанське. Давайте спробуємо. Тут ще чорнобривці, декілька квіточок. Ви подивіться, як воно шипить. Ну, дійсно шампанське. Воно стояло, цей квас стояв в пляшках, там, де в нас підвал, ну, насосна станція. І більше місяця, ну, трішки більше, там на недільку більше. Ну, спробуємо. Дійсно смачний, дійсно смачний. На шампанське чимось схожий. <laughs> Хто пив фраголіно? Ось десь такий смак. Ой, мені дуже сподобалось. Будемо робити. Будемо робити, поки чорнобривці ще є. Це я робила з лимонною кислотою, а ще хочу, придбала, ну, купила лимони і хочу зробити з лимонами, спробувати. З бузини квас я робила і лимон додавала, і помаранч. Дуже смачний, набагато смачніший. Ну, правда, я не пробувала з лимонною кислотою, я зразу робила так, натуральне все. А цей зробила, бо вперше, думаю, зроблю так, як люди кажуть. Потім я знайшла і дивилася, що роблять і з лимоном, і з помаранчем. Так що будемо робити. Дуже смачний, поки ще є у нас чорнобривці. Рекомендую.
Яким гарним перчиком мене пригостила сусідка. Подивіться, такий помаранчевий, такий лимонний, краса. Буду збирати насіннячко і теж сіяти собі. <laughs> Дякую, Юлічка. Дуже гарний перчик.
Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Сьогодні, ну, як по прогнозам, вже останній день тепла, такого хорошого тепла ще, бо ще вдень у нас дуже прям спекотно. І завтра обіцяють нас вже похолодання. Ну, хочу прогулятися з вами трішечки по садочку і показати вам, що у нас. Звичайно, ми кожен день я постійно щось пересаджую, поки хороші дні, то хочеться побільше, тим паче у нас був дощ, і побільше хочеться всього попересаджувати, посадити, змінити щось, бо потім вже похолодає вже. Теж буду щось робити, але все рівно.
Ну, ось, покажу вам суницю, яку я садила колись, показувала. І ось квітує суничка моя гарненька. Ось. Молодилка. Алісум продовжує квітувати. Зараз ранок, все в росі. Також продовжують рудбекія квітувати. Пересадила свою трояндочку, ту кімнатну, що я її привозила в садок, і вона в мене в горщику зростала. Розділила, було два кущики. Один кущик тут побільше, я його посадила сюди, ну а інший там біля хати зростає. Ось змінили, тут була у мене самшит, зростав в отакому, <laughs> як кажуть, шині отакій. Ми обрізали, взяли більшу шину, обрізали її. І ось тут в мене стокроточка буде квітувати, ну, поки ще пересаджена, то. І самшит замульчували. І оце ще хочемо. Тут у мене осока Мароу, це ще навесні ми так зробили, Ice Dance. Подивіться, посадила зовсім отаких декілька, отак, хаотично посадила. Подивіться, як вона за сезон розрослася, яка красуня. Тут напівтінь, ось, і тут їй дуже гарно. І ще в переробках в майбутньому зробимо це тут. І молодилка в мене, і ось такий кручений панич. Зростає. Вже він відквітував, уже все. Придбали, їхали на дачу, і там біля магазина продавали отакі тюки соломи. Ну, скільки в машину багато не візьмеш, то <laughs> придбали один, то ще хочу на наступний рік ще купити декілька таких тюків. Оцей тюк коштує 100 гривень. Ну, щоб потім було замульчувати, що треба. Взагалі я хочу під томати, під помідори, щоб отак гарно їм було зростати. Ось як гарно галявинкою. Алісум. Алісум взагалі краса.
Вже треба кашпо прибирати, тому що, ну, прогнозують 5 градусів вночі, але якщо прогнозують 5, то в нас тут ми далеко від села навіть, далеко від міста, і тут завжди приморозок, коли таке прогнозують. Так що треба буде прибирати всі кашпо на ніч, бо позамерзають. Троянди доквітовують уже. Каріоптеріс ще квітує. Мірабіліс. Сідач відквітував уже все. Скоро буду зрізати. Ну, ще постоїть, а потім повністю під корінь зрізаємо. Сонечко виблискує, то, можливо, буде бліки будуть. Трояндочка отака бордюрна. Авеню Yellow. Ще квітує. Ще квітує гвоздика Шабо. Красуня. Гортензія. Шапки в цьому році маленькі, але теж уже, бачите, рожева, гарненька. Трояндочка. Амнезія. Ось красуня. Петунія. Кермек ще трішки. Роговик килимком таким. Похіроплідник мій. Трьохярусний, вистрижений он. Рута розцвіла. Красуня. О, мені ще сусідка викопала такий великий, ми помінялися армерію. Я їй дала рожеву, отаку відкопала, а вона білу мені дала. Ось два. Тут зростає, ну, розділила дві рослиночки, зробила. І третю, я на три зробила, на три поділки, третю посадила біля будинку. Ось.
Сільвер долар. Селекшн. Ехінацея, ту, що я купувала, це, ну, зрізала квітку велику, а це маленькі вже наросли. Сортова гарна. Тут прибрали, був кущ горобиник горобинолистий, і ми його прибрали, наполовину розділили, одну половину висадили за паркан. Ну, те, що мені не потрібно, то я за паркан висаджую. Ось, а на це місце хочу посадити оцей сідач. Тут він біля гібіскуса і вже трішки вони зрослися, трішки заважають. Ось, і хочу, бо бачите, вже <laughs> тут багато роблю живців, і тут все в живцях, все в живцях. <laughs> Ось. І мені треба оця ділянка, щоб було куди ставити мої пляшки з живцями. Боюся, що мій інжир може не достигнути. Такі ягідки. Ну, тому що як ударять морози, то як він може достигнути? Ну, побачимо. Можливо, хоч якусь ягідку зірвемо, посмакуємо. І красуня Фулмон. Ось така трояндочка напівплетиста продовжує квітувати. Правда, вже поодинокі квіточки. Там ще одна. Вже багато відквітувала. Фантом вже підсихає, але величава, гарна, дуже гарна. Зараз отака рожева красуня. І пізньоцвіт. Останні квіточки. Вже все. Кінець вересня, і він доквітував вже. Також продовжує квітувати гібіскус сирійський. В цьому горщику під альтанкою посадила була стокротку, вже почала розквітати і ще буде квітувати. От. Петунійка ще до сих пір квітує.
Кашпо. Все треба прибирати. Аж сумно, <laughs> не хочеться. Вчора така теплинь була, ну так тепло. І сонце вже зайшло, і все рівно так тепло. І капусточку тут треба прибрати теж, забрати додому в акваріум, бо змерзне. Хаутюнія забарвилася, гляньте, який колір гарний. Вона тут стоїть у водичці, їй вистачає вологи. Краса. За Сільвер Долар, за гортензією деревій квітує. Це мій сіянець, і він отак пізнувато квітує, але гарний такий. Селекшн. Це в мене злак. Пересадила теж, розділила і один посадила в горщик і подивлюся, який буде краще. А інший, а ось там посадила. Побачимо, що буде краще. Це овердам гостроцвітковий. Ну, я підпишу, бо я можу помилятися. Ось відійшла нарешті моя трояндочка. Ну, відійшла в тому, що дала пуп'янки, почала рости, розвиватися, тому що я думала, що вона вже все, вже пропаде. Ось така гарна трояндочка, і було шкода її, але ну, відновилася. Не знаю, як вона перезимує ще цю зиму, бо після тієї зими вона, ну, погано виглядала. Ось. Гортензія, не знаю назви, то від сусідки. Сонце засвічує, я перейшла на цю сторону, щоб видно було. Це моя алея. Ще поки не стригла свої ялівці, і тую, всю тую я стригти не буду. Ну, вона і так пошкоджена була, хоч трішки відновилася, позеленіла, тільки почищу від хвоєпаду і все, а ту ще поки То жарко було, то мені і не хотілося <laughs> займатися. Вже похолодає, потім буду вже вистригати. Ось які декоративні яблучка роялті, гляньте, які віти прям додолу виросли. Цинерарія, мірабіліс. Все гарне. І вчора займалася, ой, пересаджувала полуницю, приводила її трішки в порядок. Цю викопала, тут одна грядка була, я її повністю викопала і перенесла ось сюди. Зробила 4 рядочки. Ну, це вже не за один день, звичайно. За 2 дні, <laughs> 2 дні я займалася, це копала ці всі рівчаки. А чому в рівчаках? Тому що у нас пісок. І мені так краще і поливати, і волога зберігається, і вона потім отак вирівняється. Це дві грядки, ну, два рядочки я в тому році садила. І також робила рівчаки. Ну, згодом при поливі земля замулюється і ось так вони виходить. Так що все воно підніметься згодом і буде, заросте отак. А цю залишила на розсаду, на розпліт. <laughs> Бо хто його зна, може прийдеться ще й туди щось досаджувати. Барбарис Суперба. Я його трішки обстригла, ну, ще раніше стригла ось свою вербу <laughs> кулькою. От вона мені подобається, яка вона була негарна раніше. Зараз зробила таку лялечку з неї. В цьому році навесні я показувала, як її обрізала кардинально. І ось подивіться, яка краса тепер вийшла з неї. Так вона заросла гарнесенько. І така щільненька, така щільненька, гарненька. Ну і, звичайно, стрижу, обстригаю, бо такі були пагони оці длінні. І ходиш, потім цепляєшся, бо він же ж все-таки колючий і не хочеться, щоб дуже, ну, кололо, і щоб він розтрьопаний був. А так він такий компактний, гарнесенький. Котовник сюди пересадила і тут піровські. О, і я тут. <laughs> Всім привіт, як кажуть. І тут пересадила сюди біля гортензії Посадила котовник, побачимо, як він. Та я думаю, що чи не буде він заважати, чи може прийдеться його і пересаджувати потім згодом. Ой, це гортензія Пінкі-Вінкі. Ну, ось така Пінкі-Вінкі. Теж підмерзла навесні, то вона добре, що жива, як кажуть. Ну, такі квітоноси невеличкі. Квітує айстра новобельгійська. Ось така в мене бускова і біла. І там теж біля хвіртки біла. І отака ще є, вона більш така насичена. І вона не така висока і не так розростається. Колись мені подружка відкопала, і в мене вже тепер три таких кущики. Вони таких шариком зростають, кульками, кульками. Очиток видний, гарно квітує. І ось тут під парканом в мене зростає сніжно-ягідник. Ось подивіться, які ягоди. <laughs> Це подружки відсадила і посадила біля сніжно-ягідника, тому що боялася, що я, ну, щоб я його не втратила. Не підписала, то в тому році віддала їй, кажу, я зробила тобі живець, а зробила з оцього жимолость татарська. Вона дуже схожа. Оце <laughs> теж гарний чагарник, але вона дуже хотіла сніжно-ягідник. Ну, це я вже їх потім віддам. Гарний такий живець, і кущик вже гарний. Тут пухироплідник, жимолість татарська. І сюди посадила горобиник, горобине листя. І він в мене тут як бордюр, ой, не бордюр, а як живопліт. Живопліт під парканом. Замульчувала. А тут акація ленкоранська. Альбіція ленкоранська зростає. Дай Боже, щоб вона перезимувала, все добре було з нею, бо я три таких альбіції посадила в садок. Це мої сіянці, які я виростила сама. Ось так. Вже розкриває свої квіточки мультифлора, отака білесенька. У мене ще є бускова, але вона тут от у мене зростає і тут біленька. А бускова, ось, здається, оце бускова і ось там біля доріжки отам. Ну, поки вони пізніше. Біла раніше. І зараз дуже гарно виглядає бородач. Бородач, подивіться, які. Вони трішки-трішки такі квітує, волоті такі. Дуже гарний. Це бородач Price Blue.
Ось така назва. Ось такий гарний, бачите, який в нього колір, як меланжевий. Ось такий зелений, рожевий, дуже гарний він. Він сильно розвалюється і <laughs> от така підпірка, бачиш? Бачите, туди повилазив. В цьому році навесні я його розсаджувала, то він у мене там далі ще на алеї моїй зростає. Ну от і все. Начебто все. Прогулялася з вами трішки. Показала. Бо хто його зна, приїдемо, а воно потім мороз ударе і вже садок буде зовсім по-іншому виглядати. Всім добра, до зустрічі, бережіть себе.